Привіт, хлопці та дівчата, пані та панове. В продовження теми, дуже актуальної і любимої мною для тих, хто купує хату в селі, стосовно того, чим її опалювати, чим її освітлювати. Мій власний досвід і досвід, який став результатом різних рішень, але на сьогоднішній день я скажу те, що думаю з цього приводу, і те, що реалізовано в мене. Значить, стосовно опалення, тепло. Перше, про що я подумав, це про збереження тепла. Не те, чим топити, а те, яким чином зберігати те тепло, яке вдасться отримати. Тому перше – це утеплення. Його можна робити по-різному, але для мене основним критерієм була екологічність. Тому ніякі штучні матеріали, мене не влаштовували. Я взяв вату із природних матеріалів і утеплював нею. Утеплення я робив зовні будинка. Так, якби, ну і технології рекомендують, і так теоретично правильно. Тобто на фасад зовні утеплення. І потім якимсь чином це, скажімо, цю вату прикрити, щоб вона була менше пошкоджувалася зовнішніми факторами. Тут є багато різних рішень, від дешевших до дорожчих, але принцип такий. Природні матеріали, вата натуральна і зовні. Це перший момент. Потім чим отоплювати. Значить, для мене однозначно, що було відразу якби таким визначальним, те, що газу у мене не буде. Газу не буде. Я пам'ятав просто 97-й рік, зиму 97-98 року, коли я купив, наша сім'я купила будинок, і де було газове опалення, і от взимку із тої труби газової щось шипіло виходило, лічильник газовий крутився, а запалювався тільки фітіль, а котел не запалювався, тому що газу у тому, що виходило з труби, не було. І те, за що я платив. Тому для мене було однозначно, ніякого газу у мене не буде. Я відрізав цю трубу аж на вулицю, щоб взагалі не пахло ніяким газом. Чому? Тому що кран від того газу не в ваших руках. І повтору такого, який був в ту зимку, я як розумна людина допустити не міг. Тому газу ніяким чином Газу в дворі у мене не буде. Тому має бути те, що ви можете акумулювати, і те, чого вам вистачить на зиму. І те, чим ви будете розпоряджатися. Не краник, а, наприклад, вугілля, чи пілети, чи дрова, чи там, я не знаю, ще щось, те, що ви можете заготовити, і ви знаєте, що зиму ви перебудете. Тепер стосовно того, що є вже в хаті. Як правило, в сільських хатах по-різному. Десь є груби, десь є якісь, скажімо, плити на твердому топливі. Однозначно варто зберегти грубу. Вона окрасою може стати будинку, самого інтер'єру будинку, якщо її, скажімо, обрамити дуже красиво, скажімо, обкласти правильною плиткою, керамічною, там, як це робиться в західних областях України, те, що вони називають п'єц, наприклад, або інше, це окраса. І в будь-якому випадку це можна, скажімо, використати для опалення будинку і вже не замерзнеш. Зробити ревізію, потрусити сажу, поміняти, можливо, колосники, можливо, зробити якісь красиві там, ну, оце обкласти і так далі, тому подібне. Це однозначно я б залишив. Якщо є центральне опалення, йому потрібно робити ревізію, тому що досить часто воно робилося, скажімо, ну, майстрами, які не дуже розбиралися в теплотехніці і так далі. Тому потрібно його протестувати і подивитися. І, скажімо, ну, не спішити викидати, якщо у вас немає альтернативи. Ну, як правило, ці центральне опалення робилося вже під газ, там газовий котел і так далі. Тому я ж кажу, що я б викинув би цей котел геть, здав би його в металолом, якщо його не можна використовувати для твердого топлива. Ще такий момент стосовно опалення, якщо вже, скажімо, є кошти, можна інвестувати в опалення, то так як зроблено, наприклад, у мене на сьогоднішній день, тобто у мене практично будинок автономний, все на електроенергії, і ця електроенергія, вона сонячна електроенергія. Значить, дивіться, з сонячними електростанціями. Що я можу сказати з власного досвіду? Коли ви задумуєте такий вид, скажімо, енергії, отримати сонячну енергію, Я ніколи не думав про окупність. Питання для мене стояло не в окупності. Наше життя — це не бізнесовий проект. Тому для мене автономність завжди була на першому місці. Щоб я міг це використовувати і щоб вмикач чи краник був в моїх руках. Значить, стосовно електричної станції, в умовах Київської області з досвіду 6 місяців сонце буде, 6 місяців не буде. На це варто розраховувати відразу. Тепер суму, яку ви можете виділити на електростанцію, я розділив би її таким чином. Не максимальну генерацію, да, не максимально скільки генерувати кіловат, а ту суму, яку можна виділити на саму станцію, я розділив би, половину тієї суми пішло б на саму генерацію, на інвертори, на панелі, а половину на акумулятори. Акумулятори найсучасніші, тому що потрібно дуже-дуже ефективно генерувати, коли сонце генерує, і зберігати цю енергію. Тому завжди на двоє генеруєте там собі, я не знаю, 5, 10, 20, 30 кВт. Зразу закладайте собі на таку потужність, скажімо, акумулятори. Це дуже вплине на ефективність. Це досить часто випадає з поля зору, я знаю, і генерують, але справа в тому, що потім, коли темно або коли зима, генерації немає, а акумуляторів також немає. І навіть тоді, коли, скажімо, ви можете взяти електроенергію із мережі, то акумулятори то дуже, дуже в нагоді, тому що ви можете розподілити цю енергію відповідним чином тоді, коли вона вам потрібна, взявши її в найвигідний час, найвигідніший час. Так, ще що? Ще стосовно опалення. На сьогоднішній день, скажімо, звичайно, що тепловий насос — це одна з, ну, на мою думку, найекологічніших систем опалення. Вони можуть бути різні. Гугліть, там, скажімо, і шукайте інформацію, визначайтесь для себе. Я поставив, скажімо, інвертора реверсивні, ті, які можуть скидати в мережу, коли є надлишок, і можуть працювати як автономні в той момент, тоді, коли просто генерація відразу йде на споживання. Стосовно ще там збереження, як збереження тепла, так само збереження і електроенергії. Відразу всі ваші, скажімо, споживачі електроенергії Освітлення, скажімо, і все інше, найновіші технології. Якщо лампочки, то це світлодіоди, якщо це, скажімо, там якісь нагрівачі, то це індукційні і так далі, найсучасніші. Раз інвестуєш, потім це все працює на тебе. Працює на тебе. І дуже, скажімо, ефективно використовується та кількість енергії, яка, наприклад, є в акумуляторах. Ще що не сказав, ще. От таким чином, тобто все те, що було в будинках наших батьків до того моменту, коли вони провели газ, воно було дуже ефективним, якщо їх утеплити. Чудово можна пережити відсутність електроенергії взагалі, якщо зробити запас того самого газу, та, або газу в балонах і так далі, тому подібне. На сьогоднішній день є всього цього предостатньо, і запас можна створити. І дуже важливий момент, ви коли впевнені в теплі, коли ви впевнені в тому, що ви перезимуєте, все це безпосередньо впливає на вашу стресостійкість. Ви не боїтеся, у вас менше страхів. І це дуже важливо. Це, ну, я вважаю, надважливо. Тоді, коли ви впевнені в тому, що від вас в цьому житті щось залежить. А це здоров'я фізичне, психічне, емоційне. І ще одна така думка, коли ви шукаєте якусь інформацію, не використовуйте ШІ. Гугліть інформацію і робіть самі аналіз, думайте. Тому що штучний інтелект, що це за штука? Це така штука, яка намагається ваші думки і ваші рішення замінити на свої. І тоді ви стаєте заручником чужих рішень, чужого аналізу інформації. А він може не співпадати, дуже не співпадати з вашими власними висновками, вашими власними думками. Використовуйте штучний інтелект як слугу, але ніяким чином не дозволяйте йому бути господарем у вашій голові. Висновки ви повинні робити самі.
Це не рекомендація, це думка. Чиніть, як хочете самі. І пам'ятайте, що коли ви дивитеся в небо, ну я умовно говорю, чи в інтернет, точно так же небо дивиться на вас, і інтернет дивиться на вас і збирає інформацію про вас. І потім дуже вміло використовує всі ваші звички, сподівання, мрії, цінності для маніпулювання вами. Так що будьте як мінімум не дурнішими за штучний інтелект, а краще розумнішими. Використовуйте ви його, щоб він не почав використовувати вас. Оце така думка. І ще я відразу скажу те, що дуже подобається мені самому, і однозначно на сьогоднішній день це дуже важливий момент для нашого ментального здоров'я. Читайте. Збирайте бібліотеку зараз, бібліотеку, яку ви з собою заберете в той будинок. Ті книги, які, можливо, ви хотіли прочитати, там ще з дитинства якісь книги хотіли прочитати, не прочитали. Да? Можна по цьому принципу підбирати собі книги. Потім на той момент, коли, наприклад, у вас не буде інтернету, і чи ви не захочете, він просто-напросто втомить вас, ви захочете щось почитати. Потім для зняття стресу книги це просто, ну, це надбання, таке надбання людства, це інструмент дуже, дуже, ну, неперевершений інструмент. Потім практичні книги. Наприклад, я сформував бібліотеку книг по лікарських травах. Тоді, коли ви знайомитеся з тим, що у вас росте, безпосередньо росте, да? І те, що називається бур'яном, наприклад, а ви дивитеся, берете ці книги, да, знаходите їх, як ці рослини, і дивитеся, а яким чином їх можна використати. Якщо там росте кропива, то не спішите її зрізати. А берете і починаєте її використовувати там в, скажімо, молоду, в зелений борщ. Да? Потім, коли вона цвіте, ви починаєте цей цвіт, як би використовувати цей зелений порошочок, да, використовувати для оздоровлення себе. Коли там росте все, що там багато чого, деревій, подорожник, петрові батоги і так далі. А ви потім ці травки збираєте і просто в пучки їх в'яжете, і просто сушите, і маєте аромати, дихаєте цим повітрям. Тобто от та ці книги можна збирати. Потім можна почитати книги, які, ну, Можливо, по вашій спеціальності, а можливо, знайти книгу якусь по столярству, да, як просто поремонтувати ті меблі, які вам дісталися. І не спішіть їх викидати. Ні. Як правило, якщо вам дісталися якісь старі меблі, ще з тих дерев'яних, да, то дерево. Не спішіть викидати дерево і наповнювати свій будинок ДСП із штучними смолами, клеями і так далі, і тягнути щось із Ікеа, чи, ну, у нас, чи з Ікеа, чи з іншого якогось там супермаркету, чи штучних матеріалів. Ні, не спішіть. Не робіть. Це, по-перше, бюджет, ви просто викидаєте гроші, а гроші – це ваше життя, яке ви потратили на заробляння цих грошей. А по-друге, це екологія. Тобто формуйте бібліотечку. Отаким чином, мабуть, пора закінчувати, там вже 17 хвилин, може, ви вже втомилися мене слухати. Але ще <laughs> скажу про, прошу вибачення, якщо комусь це не подобається, то вимикайте, якщо комусь набридло. Я хочу подякувати всім, хто мене дивиться. І знаєте, що мене радує? Я зараз вже маю там 2000 підписників на мій YouTube-канал. Я не прагну, скажімо, кількості. І зверніть увагу, не прошу вас підписуватися. Один раз просив, потім збагнув, що ні, це має бути все органічно. Діло не в кількості, діло в якості. І коли я дивлюся на якість своєї аудиторії, то це мене дуже радує, тому що я розумію, що, ну, скажімо, мене дивляться, за мною слідкують ті люди, ну, власне кажучи, з якими б я хотів спілкуватися, і рівень яких відповідає тому вібраційному рівню, на якому знаходжусь я. А це рівень обговорення ідей. Тому я вам дуже-дуже дякую. І де б ви не знаходилися, на сьогоднішній день, скажімо, мене дивляться із Європи, це і Німеччина, Франція, Австрія, Іспанія, інші країни. Мене дивляться із Сполучених Штатів. І все це я розумію, що при тому, що я говорю українською мовою, я нічого не маю проти російської мови. Абсолютно. Тут мене якби не варто виводити <laughs> на емоції, але українська для мене є рідною, і я буду говорити цією мовою. На сьогоднішній день можете використовувати перекладачі, не питання абсолютно. Але аудиторія, яка сьогодні мене дивиться, знаходить спосіб зрозуміти мене. І це мене дуже, якби, дуже, дуже радує. І Ці 2000, я знаю, що вони вартують значно, значно більшої аудиторії. Я не хочу великої аудиторії, я хочу своєї аудиторії, я хочу аудиторії такої, де ми спілкуємося на, скажімо, на відповідних вібраціях, і ці відповідні вібрації спонукають до конструктивних думок, конструктивних дій, а це безпосередньо впливає на значно більшу аудиторію, значно, значно більшу аудиторію. Я дуже вам за це вдячний. Тому всього найкращого вам, де б ви не знаходилися, в якому б ви не знаходилися кінці світу. На все вам найкраще, справедливої перемоги нам всім і радості, здоров'я, багатства і ефективності, самореалізації будь-якому куточку світу, тому що безпосередньо, працюючи над собою, ми працюємо над всім світом. На все вам найкраще. Щасти вам!